Шовк сатин або шовк Армані, геометрія – це легке, гладке полотно у складі дев'яносто сім відсотків поліестеру та три відсотки спандексу, завдяки якому тканина трохи тягнеться поперек полотна, не просвічується. Ширина метр п'ятдесят, щільність дев'яносто грамів квадратний метр. Тканина летюча, гарно драпірується, не мнеться. З шовку Армані шиють вишукані сукні, блузи, костюми для дому.